Контраст нашого життя. Цього ранку я сфотографувала троянди, які стояли біля мого ліжка, які подарували мені тиждень тому, щоб виставити в соціальних мережах, бо вони досі стоять і досі мене тішать. Але перш ніж це зробити, я відкрила сторіс подруги, в якої теж була фотографія квітів. Щоправда, квітів, які вона купила самостійно. Квіти, які вона понесла, щоб попрощатися із загиблим другом. Я так і не змогла виставити свої. Чомусь завжди між радість і смуток ми обираємо саме смуток, бо недоречно, не на часі, бо війна. Тому, щоб цього смутку було хоч на краплинку менше, я попрошу вас про підтримку. Підтримку 115-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Їм потрібне авто, а нам потрібні живі герої.